сьомого лютого фінальним матчем «Дружба – Діназ» завершився традиційний вже двадцять дев'ятий за ліком зимовий турнір пам'яті Олега Макарова. Вирішальна гра вже звично відбулася у динамівському манежі в Конча-Заспі. «Дружба» захопила ініціативу з самого початку фінальної гри. На сьомій хвилині Артем Недоля, скориставшись передачею Олексія Бандуріна, красивим ударом з-за меж карної зони вивів мирівців вперед. На тридцятій хвилині першого тайму вже сам Бандурін гарматним пострілом із штрафного подвоїв рахунок. По перерві Андрій Порохня відгукнувся на подачу Недолі зі штрафного і довів рахунок до розгромного три нуль. Вишгородці відповіли голом престижу лише наприкінці матчу. Юний талант Діназа Михайло Латута реалізував одинадцятиметровий за гру рукою три один. Тож головний приз двадцять дев'ятого сезону меморіалу Олега Макарова став першим трофеєм в історії команди «Дружба Мирівка».
Для нас в першу чергу це підготовка, але так як і е, е, всі футболісти, які е, ставлять собі там максимальні завдання, там, так і команди, ми хочемо перемагати в кожній грі і в кожному зимовому турнірі, в якому ми е, беремо участь. Для нас це е, ми роки три-чотири брали участь в цьому е, турнірі. Е, Півфінал, фінал з- зупинялись. Для нас е, сьогодні виграли. Для нас е, ще одне, ще одну сходинку ми, ще одну, ще один кубок президенту принесемо. Ну, приємно. Я сподіваюся, що, ну, що приємні емоції нам допоможуть добре підготуватись до весняної частини чемпіонату.
Дуже-дуже від серця приємно, що в такий непростий час для України все-таки спорт е, залишається і е, завдяки е, Київське, Київському об'єднанню Асоціації футболу е, вже в другий рок поспіль, воєнний рок, я маю на увазі поспіль, незважаючи на все, проводиться цей турнір, і є команди, і вони грають, і показують цікаву гру, і, в, і організація на, виш, на високому рівні. І, ну, дуже приємно, і також дякувати нашим бійцям, які допомагають нам це зробити.
Анастасія Макарова та члени головного футбольного штабу Київщини на чолі з виконавчим директором Євгенієм Євсеєвим відзначили нагородами переможців і фіналістів, а також індивідуальних лауреатів.
Постійно буду повторюватись, дякую Збройним силам України, дякую П П О нашому, що ми можемо грати в такий турнір і просто жити, і радіти, радіти, як можемо в нинішній час життю.
Що можете сказати конкретно по цьому фіналу? Вперше «Дружба» Мирівка перемогла. Як вам фінал? Чи заслужено?
Так, повністю все заслужено. Дружба, я вітаю дружбу, вітаю президента Олександра Васильовича, вітаю тренера Дмитра Чирикала. Це перше їхнє досягнення на меморіалі Макарова. Команда росте, команда прогресує, тому все заслужено повністю. Турнір пройшла вона гладко, але в півфіналі було, було такий момент, що, можливо, вони і не потрапили. Але все одно майстерно вийшли і здобули перемогу, з чим ми, ми їх вітаємо.
Іменний приз Олега Макарова дістався голкіперу Максиму Татаренку. Найкращий гравець Артем Недоля, відкриття турніру Міхаїл Латута з Діназа, а найкращий форвард Денис Хруль зі Штурма. Таким був двадцять дев'ятий передсезонний вже традиційний турнір пам'яті Олега Макарова. Тож ми вітаємо чемпіонів і вітаємо призерів та володарів індивідуальних нагород.